Всім привіт, друзі! Я зараз вам покажу, як зробити поїзд, який їде в Майнкрафт виживанні на любій версії. Для нашого потягу нам потрібні ось ці матеріали. Структурний блок — це по бажанню. Спочатку ми зробимо самий перший двигун. Беремо слайм-блок, виставляємо таким чином. Потім присідаємо і робимо ось так от спостерігачі. Липкі поршні і звичайні. Потім зверху ставимо спостерігач і звичайний поршень. Ось тут ми ставляємо також поршень. Липкий, щоб він дивився туди. Далі тут робимо із блоків меду отакий, отаку палку. Сюди ставимо спостерігач. Ось тут ще ставимо двоє колес. Потім ось так от ставляємо три слизні, три слизневих блока. Не знаю, як вони називаються. Ну і після цього, після цього ось тут ставимо ще. Отаким чином і ось так от липкі поршні. Далі ось тут спостерігачі. Ось тут звичайні поршні. Ось так от, щоб вони дивилися. Далі ми робимо ось таку махінацію. Три блока слиза перед кожним поршнем. І ще тут два блока теракоти. Далі беремо, ставимо сюди дубові дошки. Тут дубові, дубову драбину. Ну, лестницю. Далі беремо звичайний поршень і робимо таку ж саму штуку ще один раз. Тільки тут вже буде по-іншому. Тут вже не потрібно ставити теракотовий блок, а потрібно так поставити.
Далі ставимо ось такі люки. І ось тут зараз будемо робити кабіну і двигун. Ставимо блоки теракоти, три штучки з кожної сторони, ось так от. Ось тут ставимо скло. І далі зараз буде саме найцікавіше. Ставимо ось тут поршень і ось тут. І ось так от е, спостерігач. Щоб він передавав імпульс на поршень. Цей поїзд працює на Bedrock Edition, Java Edition і Minecraft Education. Так що я вас сто відсотків запевняю, що якщо ви його построїте, то він у вас поїде. Далі ставимо ось так от наблюдателі і поршні. За цих поршнів, те, що ми поставили, ми робимо таку штуку. Зараз ще не зовсім зрозуміло, що ми робимо, але згодом ви побачите. Чекайте, я думаю, що я зараз роблю не так. Я побачив свою помилку і зараз зроблю ось так от. Це потрібно для того, щоб, якщо ви так не зробите, то воно поїде і не захватиться. Ну, воно тут буде і буде дуже велике, буде, ж, буде дуже велика вага і поршні не видержать, і все воно заглохне. Прибираємо цей блок, ставимо замість нього поршень. І ось отак от наблюдатель, щоб він дивився туди. Тут робимо три блока. Ось тут нам знадобиться вже ось це. Робимо ось так, ось так, от і ось так от. Далі ви робите ось таку махінацію. Ось так от. І сюди вже можемо поставити піч. Щоб зробити ефект, як будто би воно плавиться, але воно не плавиться. Типу, якщо ми не будемо плавити піч, то поїзд не буде їхати. А якщо будемо, то він буде. Ну, це піч тут як, як декорація, вона тут важливої ролі не грає. Ці, ось ці бортики можна ось так от зробити. Мені так подобається.
Далі. Ми можемо протестувати, як воно все це буде. Зробити невеличкий тест. І ще ми забули сюди поставити блок теракоти. Ну, це не важливо. Беремо зажигалку і поїхало. Опс. Ми забули сюди поставити спостерігачі, воно не поїхало. Дуже сумно. Ставимо спостерігачі, щоб вони дивилися вверх. І потім тут за... для вас це пройде секунда, а для мене дві хвилини. І ось де я зробив. Тепер переходимо до двигуна. Як ми його будемо робити? Зараз вам покажу. Спочатку ми робимо ось так от. Потім ми беремо липкий поршень, ставимо ось так от. Ну, це просто тут спереді, це як для красоти, воно важливої ролі не грає. Тепер дерев'яні штуки ми обираємо і робимо ось так от. Ось таке у нас повинно получитися. Але ми ще не поставили спостерігачі, так що ще багато роботи. Також можна ще ось так от поставити. Тепер ми беремо і ось так от ставимо спостерігачі. Ось отак от. Потім ми робимо ось так от, щоб запитати ці поршні. Ось отак от робимо. Потім напишете в коментарях, скільки я разів сказав за це відео ось отак от. Угу. Тепер ми, тепер ми можемо ось так от зробити. Потім ми ставимо блоки з меду і знизу блоки слизу. Потім тут два блоки заліза і два блока, забув, як називається. <laughs> Ось тут ще ось так от. І все, наш потяг готовий. Тільки я тут, коли ми з другом робили Оцю, ось цю базу. Я не знав, що потяг буде настільки величезний. Ось тут поправляємо і ось так от. Все, наш потяг готовий. Можемо вирушати. Беремо, беремо зажигалку і. І от бачите, який у нас поїзд получився. Давайте його заведемо. Дуже класний, ага. Стройте такий поїзд у своїх світах, і ви будете і здивуєте своїх друзів. Щоб його зупинити, вам потрібно лише натиснути на любим блоком, любим блоком, який не... Вам потрібно туди натиснути любим блок, поставити туди любий блок, який не торкає поршень. Ось так. Наприклад, структурний. Все, ось де вам поїзд. Щоб ви не писали мені в коментарях під відео, там, де я роблю потяги. А чому це ти скачав поїзд? Це ні, це ти скачав. Це, це, кстати, я теж робив поїзд. Тільки це було давно. Це перші прототипи. І скоро під кожним відео це означає, що скоро буде. Скоро буде відео про мертві рейки. Ось де. Я ось де я готовлю меню. Все. Всім до зустрічі. Чекаю вас на моєму каналі іще. Всім пока.